Добрий день, любі малята! Зараз у нас пора року осінь. І ви вже знаєте, що у осені є 3 місяці. Це перший місяць осені – вересень. Другий місяць осені – жовтень. І третій місяць осені – листопад. Ось і розпочався вже останній місяць осені – листопад. Про нього кажуть: листопад осені син, а зимі рідний брат. Листопад – це пізня осінь. З дерев облітає останнє листя. Стає холодно і сіро. Незатишно у садах, парках і лісах. Не чути пташиного співу, природа готується до зимового сну. Сьогодні я пропоную послухати та вивчити на пам'ять вірш Григорія Бойко, який називається «Листопад». Послухайте його. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Дітки, як себе поводить сонце? Так, воно вже мало гріє. А що сталося з травою? Трава засихає та жовтіє. А що сталося з небом? Вірно, небо захмурилось. А що сталося з річкою восени? Вона потемніла. А яка хмарка? Вірно, важка. А що сталося з деревами? Так, вони осипаються. І тільки одна ялинка гордовито зелена стоїть. А який період осені автор вірша описує? Так, це листопад. Давайте повторимо разом зі мною, дивлячись на картинки. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка.
Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Вивчіть віршик на пам'ять та вишліть мені свої відео або аудіозаписи. До побачення, малята!